15 травня у Червоноградському народному домі відбувся традиційний фестиваль-конкурс «Берегині нашого міста». Під час заходу, що був приурочений Дню матері, 12 знаних червоноградок отримали заслужені відзнаки. Звання «Берегиня нашого міста» у номінації «Жінка-підприємець» отримала Наталя Файзуліна. Серед жінок-працівників правоохоронних органів відзначено дільничого інспектора Тетяну Микітко. Берегинею серед працівників освіти названо спеціаліста дошкільного виховання Любов Кормуш. А серед працівників культури – викладача класу бандури Оксану Гейко. У номінації «Жінка-соціальний працівник» перемогла начальник управління пенсійного фонду у місті Червонограді Світлана Сідельник. А в номінації «Жінка-працівник медицини» – лікар-біохімік Катерина Захаревич. Серед жінок-працівників фізичної культури та спорту званням «Берегиня» відзначено заступника директора ДЮСШ номер 1 Ольгу Баляс. А серед жінок-працівників вугільної галузі – начальника розрахункового відділу шахти Червоноградська Лесю Батюх. У номінації «Жінка-працівник легкої промисловості» звання «Берегиня» отримала майстер ТОВ «Дюна Веста» Галина Сокіла. А в номінації «Жінка-працівник житлово-комунального господарства» начальник планово-економічного відділу КП «Червоноградводоканал» Людмила Сирота. Берегиною серед жінок-громадських діячів визнано віце-президента благодійного фонду «Екомилосердя» Віру Олеш. І насамкінець почесне звання «Жінка-берегиня свого роду» отримала фельдшер санепідемстанції Мирослава Кекіш. Після вручення призів заслуженим переможницям присутні мали змогу переглянути святковий концерт, який підготували учасники дитячих колективів художньої самодіяльності. Справжньою окрасою свята став виступ чоловічого вокального квартету церкви святого Йосафата. Поетичне ж вітання жінкам-берегиням виголосили Руслана Федюк та Віра Олеш.
Ви знаєте, стільки роботи, щось роблю, кудись поспішаю. Я скоро приїду, звичайно, я знаю. Ну що ви, не плачте, я проти. Ваш тиск, ваше серце, ну що ви? Я буду, ви ж тільки мене почекайте.
Єдина робота у мами – чекати, чекати, чекати. Дзвінків, повідомлень, приїздів. Ми думаємо, що дарувати, а мамі дарунки самі ми. Уваги сердечної слова, вони ж не вартують багато, а мамі вони найдорожчі. Для мами вони.
Справжнє свято.
Ой, веснонько, весно квітуча, святкова й робоча годино, натруджені мамині руки до серця пригорнуть зернину і в землю землицю святую з молитвою на урожай, з любов'ю, неначе дитину, зернинко, рости, виростай.
І небом святиться безмежним свята материнська любов. Ох, діти, зернята сердечні, тримайтесь родинних основ.